Всім привіт, всім гарного перегляду. А тут новий розіграш. І коли ми покрутимо всю. А ну, випаде два сюрприз. О, один містик. Ну, пожалуйста, то зараз ще один <laughs> прокрут зробимо і все. Вас зберіг всі. Непогано. Ну так, ще одна попитка. І знову пісок. А в мене 350 золота, класно. Так. Давайте відкриємо містик один. 4000 вільного досвіду. Гарно. Може, випаде сертифікат. Якщо випаде, буде. Да, випав, гарно. Зараз, якщо випадає там танчик цей, то я продаю і, короче, круту далі рулетку. А ну швидко. Чотири рази. Ще раз. Давай швидко так. А нічого, швидко. Що, не дав сертифіката? Ні, не дав. А ну, танчик, пожалуйста. Так, 4 Т-40. А скільки стоїть? Тільки щоб не стоїло 25 золота. 100 золота, це класно. А ну, пожалуйста, танчик дай. Так, пустий. Ну, ладно. Не повезло цього разу. А в мене не вистачає золота. Ладно, всім пока.